Що чекає попереду, солодкість радості чи гіркота печалі, залежить від нас. Тому я пропоную вам вже зараз приділити кілька хвилин для роздумів про вічні цінності та істинне щастя. У програмі «5 хвилин для вічності» з вами Володимир Гриневич. Сергій, учень 4 класу, заважав вести урок у класі. Через те вчитель відправив його в кабінет директора. Коли мати учня дізналася про те, що трапилося, вона дуже розсердилась, але не на сина, вона розгнівалася на вчителя. Пізніше, коли Сергій витратив всі кишенькові гроші на цукерки і не залишив нічого для пожертвування в церкві, вона поспішила поповнити його кишеню, сказавши: «Не хочу, щоб у нього виникли неприємні почуття». У своїй сліпій любові до сина ця мати насправді вчила його жити в уявному світі. Фактично, вона прикривала його від жорстоких реалій причинно-наслідкових зв'язків, що лежать в основі всього життя на нашій планеті. Вона вважала, що відводить від нього біль, не дозволяючи йому зіткнутися з наслідками своїх рішень, але насправді піддавала його майбутнє небезпеці. Інший хлопчик дуже погано поводив себе вдома. Мати попередила його, що в результаті такої поведінки на якийсь час він втратить деякі переваги. Після слів каяття він просив, щоби суворий вирок мама скасувала. Мати залишалася непохитною, а він благав: «У чому справа? Хіба ти не простила мене?» Мати пояснила йому: «Звичайно ж, я простила тебе, але справа не в прощенні. Тобі необхідно відчути моральні реалії, неминучі наслідки неправильного вибору». Багато християн сьогодні ведуть спосіб життя, властивий грішному світу, та все ж цілком впевнені, що в силу прощення будуть звільнені від всіх поганих наслідків. Вони неправильно розуміють значення прощення. Вони вважають, якщо остаточний вирок другої смерті був відведений від них через подароване на хресті прощення, то і всі наслідки неправильного вибору теж усунені. Це широко поширене переконання можна розглянути з іншого боку. Деяких воно наводить на думку, що найгірше в гріху – це те, що Бог обурений і вороже налаштований по відношенню до грішника. Тоді мета людської релігії – змусити Бога змінити подібне ставлення до грішника і запропонувати йому прощення.
Коли Небесний Отець каже «Я прощаю тебе», вони думають, що тепер людина може вільно порушувати закон Божий. Але Бог дуже любить нас, щоби пропонувати нам таку моральну фікцію. Зверніть увагу на слова апостола Павла, що записані в 6 розділі послання до Галат. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твоє застереження і Твої добрі настанови, які Ти посилаєш нам зі сторінок Святого Письма. Допоможи, Господи, нам усвідомлювати, що за кожен неправильний крок у нашому житті ми будемо нести відповідальність. Допоможи, Господи, нам прийняти Твоє прощення і не грішити перед Тобою. Благослови наших телеглядачів і допоможи, Господи, їм зрозуміти цю важливу істину, що Твоє прощення нас не звільняє від виконання Твоєї волі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що ми сіємо, те саме і пожнемо. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці чи проблема, за вирішення якої ви хотіли, щоб ми молилися, телефонуйте і пишіть нам. Наші контакти ви бачите на екрані. А я бажаю вам приємного вечора та Божої милості. До побачення. Зустрінемось завтра.